Братва, всім привіт! Сьогодні ми з Максом знов приїхали строїть землянку, во.
О.
Розтопили вже нашу буржуйку, во. З нами, як завжди, сокириця, ножовка і наш любимий інструмент від нашого любимого підписчика.
Да.
Во, подивіться, тут плоскогубці, тут ножик і тут всякі штуки.
Да, такий ножик з разними наборами ключов. Да.
О, зараз ми вам покажемо, що ми з собою взяли. О, розкриваємо сумочку. Перше, що ми достаємо, ха! Сковорода.
Сковородка! Йо-моє!
Будемо ставити тако на буржуйку і жарити картопельку.
Ну, а ну покажи, ну що там ще є. Що це таке?
Дальше, о, люди. О.
А ну.
Хто вгадає, що це таке, напишіть у коментарях.
Ну, а ну доставай.
Оба!
Що це таке? Олія?
Олійочка жарить картопельку.
О. Да. Та ти що, Вікич?
О.
А де сама бульба, а? Десь там.
Зараз, зараз. О!
О.
Хліба скільки взяли. І тут кусень сала, дивіться ну.
Ти що? Люди, сало є. Оце, Віки, знаєш, яка смакотулька буде з бульби жарить?
Сало. О. О, сама картопля.
А ну-ка. Да. Картопелька є. Що це таке?
О!
О, ти що, Вікіч?
Жменю конфета.
Ну, і солоденьке у нас сьогодні є.
Хай це все так лежить, а ми з Максом йдемо на нашу землянку заготовлювати бруси. Тому погнали. Ось, люди, раз яма, два яма, три яма, чотири яма.
Во.
Ми їх викопали, щоб ставити вот такі його полі.
Да.
Во. Ми зараз їх затрамбуємо, зробимо. Во.
Приб'єм там зверху.
Там зверху приб'ємо, виставимо.
Ну.
Щоб не брати нам отакі о трьохметрові, здорові, довгі патинки, во, ми вкопаємо 4 поля та будемо тако метрові закладати.
Да.
Тут метр, тут метр, там метр. І з другої сторони так само.
Во. Так, зараз трамбуємо кожен палик отакого, щоб добре держався знизу. Тепер кожен палик зверху прибиваємо.
Тепер Максим достає 2Х і будемо забивати.
Є, прибили наші брусики, люди, подивіться, ну. Во, везде прибито. Тепер йдемо їх ще знизу довкопуємо, бо вкопали тільки один.
Це люди зробили отакий о каркас.
Подивіться на який. О.
Нарізали таких о метрових жерток, які ми зараз обрубуємо сучки.
Во.
Во. І будемо закладати їх за ці його бруси. І ще підемо по мох, щоб закладати між бруси. Оце пиляли на землянки бруси, о, учуяли лисицю. Отам водить вона бігає.
Ну, слухайте, як вона кричить.
О. Десь Вікіч недалечко, десь. Ти що, ти що? Лисиця, Вікіч, десь біля ставочка. Десь близенько біля нас.
Метрів 200 даже і не буде.
Ну. І не боїться нас. Ще й кричить, а помниш, як тоді строїли домик? Як не подбігла, не почала орать геть.
Ну, то вообще.
О. О, кричить. Ну ще раз. Прикинь, сюди біжить. <laughs> Ну, коротше, люди, таке о.
Робимо землянку, хулі нам бояться.
Ну.
Не втікай, я хотів з тобою познайомитися. Не втікай!
Лисиця вже в іншу сторону вбігла.
А лисиця десь пішла, я хотів з нею познайомитися. Подивіться на яке в нас корито збите получилося.
Ну, коротше, подобавляли ще доски, щоб закладати наші оці опаліки. От таке воно й буде. А зараз бруса ми нашиховали, он доші бруса в нас є. А зараз куди йдемо, Вікіч?
Ми йдемо з Максом по мох.
Да, тому беремо мішки і пігнали.
А люди, шкребемо мох до землянки.
Ну, подивіться, ну. Ну, Вікіч, отут добре здирай моху є. О.
О, дивіться, ну.
Зараз тако два чи три мішка на вальдорі ми будемо нести. Давай, Вікіч, он до горба чого шкребіно.
А я ж хочу, зараз я доберусь до його тут.
О, ось красота. Файний мох. Пухкий такий, файний.
Файний, буде нам в землянці тепло.
Тепер зараз, ребята, будемо вкидати в мішок. Кидай, Вікіч. О. Напіхуємо по бірам, Вікіч, давай по бірам, по бірам. Во. І так, ребята, будемо напихати три мішка. Тому бігом погнали. Зараз я буду так дерти мох. Нагрузили три мішка.
О, закидаємо на плечі одного.
<laughs> Ай. Тяжело зараз буде.
Закидаємо другого.
<laughs>
А третього понесе Максим.
Да. Ну давай, Вікіч, неси, ну пробуй. <laughs>
Погнали.
Давай. О, і так будемо зараз нести мучитися. Опа. Йо.
Наконець-то ми їх протягнули. Фух.
Да.
Замучилися, тепер будемо накладати бруси.
Да, закладати і строїти. Вікіч, не падай, не падай.
Люди.
Люди, подивіться, ну як діло продвигається. Во, Валік тут вже тако закладає стінку, подивіться.
Во. А он до я з цього боку закладаю. Во, поглядіть, як закладено файно, все чітко. Во. Вже тако по пару брусів знизу во. Положили з двох сторін. Валік на тій стороні, ну а я на оцій.
Позакладали мохом брусів, о, між брусами, о.
О, подивіться, ну.
Зараз тако наводимо красоту.
Да, тако обчикурежуємо мох.
О. Цю сторону Максим закладав, а цю сторону я закладав.
О, подивіться на красота і порядок.
О, дивіться, на яке зараз буде.
Ну, дивіться, ну, до. Зараз буде після. Ще Вікіч, ще Вікіч. О, подивіться, на яка красота. Патинки повіймать.
О, після.
О. Ну, подивіться, ну, як файно. Давай далі, Віки, ще там прочищай. О. Патинки знову мішають. О. Все, і там куточку, Віки, ще давай. Куточку, куточку. О, там буде файно, диви. О, поглядіть на люди, яка красота. Вихо получається.
О, люди.
Тако в куточку там пройди, ну, там де брус, в кутку. Во-во-во, правильно. А, Вікіч, та ти що? Подиві, ну, яка вже красота.
Ляпота. Весь мох, який ми набрали, три мішка, використали його, по стінах його повністю.
Да.
Подивіться, скільки заслали. О.
Ну.
Ну, а зараз настає пора, і ми будемо куховарити на нашій буржуйці. О, люди, беремо салце помаленьку нарізаємо.
Да, на нашу буржуєчку.
О, нехай воно пустить свій жирочок.
Да, щоб жарити бульбочку тут тако по краю, щоб стікало до серединки. О, так. Викладаємо помаленьку.
О, салце нарізали, о. Зараз беремо картопельку і нарізаємо потрошки картопельку.
Да, нарізай.
Отако, колечками, опа.
Да.
Тоненькими.
Та ти що? М? Це красотенько. Да.
О, шльопає.
Ну, ти скільки жиру, це віки. Це прям як надо. Ну, файно стало.
О, ну, так, другої сторони так.
О. Скажеш.
Нарізали картопельку, тепер подивіться, який у нас шедевр получився.
Ну. Да. Як воно шкварчить, так хай і шкварчить. А ми будемо ждати, коли воно підсмажиться.
Виймаємо наше салко, щоб воно сильно не пригоряло.
Да, бо воно вже жирок пустило. І все.
Свою роботу воно зробило.
Да, тепер.
Картопелька з салцем перемішалася.
Да.
Ідеально, просто клас. Тепер беремо сольку.
І солимо.
О, і солимо.
Да. Тако небагацько. Буде солене, як завжди.
Нічого.
Ще трошечки. О.
О.
І ще чуть-чуть.
Да, тепер бери мішай, Вікіч. Ножичка бери. Вилки, як завжди, з ложкою не взяли, приходиться все робити ножиком.
Те, що є під руками.
Да, правильно. О, така і красота тут виходить.
Підсмажилася наша картопелька, тепер знімаємо її з буржуйки.
Да.
О, подивіться, на яка вона, як шашличок.
Да.
А,
Викладай на туди.
Опа.
Так, давай ще.
Оп, оп,
Оп, оп, оп, оп. Отак і наколюється.
Значить, добре прожарена.
Ну, з двох сторон жарив, перевертав. І все-таки подивіться, на яка красота. Яке воно смачненьке буде.
Із золотистою корочкою.
Да. О, давай все зразу. Єсть, ребята. Поглядіть, ну яка смакотулечка буде.
Нарешті ми, люди, дожарили нашу картопельку. О, пожарили собі хлібчик.
О.
Салце. Все, коротше, сковородочка.
Да. Ви просто подивіться, ну яка тут красива поляночка.
Во.
Покажи ну, Валік, скільки годин на часах.
О, на годиннику.
Покажи ну. А ну ну.
А,
Во, подивись.
час 51.
Да. Коротше, в 2:30 будемо вдома.
А то й 2:40.
Да. А ну давай, ну, Вікіч, пробуй ну картопельку. Ну на салі жарена, м'ягенька має бути, правда?
Ну просто. А ну це кругленько, таку ж хрустиночкою.
Ну, як чіпсинка. Ні, ну люди, ну це я не знаю, як передати.
Ну просто.
Оце то вайб, я понімаю. О, будемо зараз це все смакувати з Валіком.
На сьогодні наша стройка повністю офіційно завершена.
Да.
Зараз будемо збирати наші всі манатки. О, подивіться, за скільки ми за сьогоднішній вечір зробили роботи.
Ну, постарались.
У нас була заложена тільки ось ця стіна.
А ми.
Тепер у нас половина цієї стіни та половина цієї стіни.
Да, ще плюс оці доски додали і оці брусаки.
А зараз ми забираємо оці всі вещі, догоряє наша буржуйка, та й будемо їхати спокійно до хати.
Да.
А ви, люди, переглядайте наші відео, мийте ноги та лягайте спати.